Так, шановне панство, всім добрий вечір. Вирішив таке саме питання, як і по місту Краматорськ, запитати доля міста Дружківки до кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого. Дивіться, випала картка ланцюг. Картка ланцюг – це у нас негативне значення має. Це якась безвихідь, це якісь перепони, це якісь пастки, неможливість дістатися якоїсь поставленої цілі. Взагалі, ланцюг також означає, що ви можете бажати чогось такого, чого не повинні отримати. Можливо, ви вже отримали або ж, або бажаєте отримати щось заборонене, або плануєте вчинити якусь дію, якусь не слід вчиняти. І в такому випадку треба відмовитись від цього, оскільки порушення цієї заборони не зробить вас щасливим. Ну, тут, розумієте, картка більш про те, що все ж таки це про залякування, про страхи, що, страхи, що ворог пре вперед, про якісь умови такі заплутаності ситуації, нерозуміння майбутнього. Далі у нас йде картка, картка господар, це картка сили, картка мужнього воїна, це картка захисту, картка, в принципі, про те, що не треба намагатися змінити якісь події, які мають відбутися. Треба впевнено йти до своєї мети, бути готовими відстоювати своє. Також не боятися вступати в будь-яке протистояння, якщо, ну, якщо це це необхідно, виникає така потреба. Далі у нас йде, але ж все одно господар – це, скажімо так, картка захисту. Далі у нас йде картка бандура. Це картка радощів, це картка веселощів, це картка розваги, Ця картка також про те, що треба, у вас є якийсь творчий дар, якийсь талант, який ви маєте розвивати в собі. Також картка каже про те, що треба налаштовуватись на свято, очікуйте отримати якийсь позитив, якісь позитивні новини, очікуйте набратися які, ну, якоїсь позитивної енергії, радійте життю. Ну і все в такому дусі. Тобто е, карти кажуть про те, що як би важко не було, е, ви під захистом, е, і все буде добре, е, е, веселі часи, е, ну, гарні новини, гарні події, все одно, як то кажуть, і на вашій вулиці буде свято. Е, звісно ж, фоном е, питав про е, окупацію міста, то виходить чорна корона, яблуня і конюшина. Якби не чорна корона, то яблуня і конюшина, в принципі, кажуть про позитивний результат, про шанс, але ж чорна корона каже нам про те, каже про те, що ви вибрали неправильний шлях. Ви ще можете повернути назад до своєї справжньої долі. Це не те, що вам потрібно, це не, не ті результати, які вам потрібні. І тому по чорній короні оці результати, оці стиглі плоди яблуні по конюшині перевертаються. Це як незначний, не те, що незначний шанс, це малоймовірність, малоймовірність досягнення цих плодів. Це про те, що фортуна не на вашому боці і щось піде, знову ж це карта про те, що щось піде не так. Шанс досягнуто не буде. Саме через те, що ви неправильно обрали орієнтір. Те, що ви йдете не тим, не тим шляхом, ну, не ті, не ті завдання ви собі в житті поставили. Якби, якби це було направил, ну, направлено на якісь позитив, позитивні дії, на якийсь розвиток, а загарбництво, руйнування, це, ну, це вас і вб'є. Результат досягнуто не буде. Ви просто зайвий раз ризикуєте і, ну, через це будете нести втрати.
Тому моя відповідь – ні. Е, важко, да. Е, якісь негативні думки, звісно, да, але ви під захистом і все буде добре. До нових зустрічей. Дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки. Будь ласка, подивились відео, поставте вподобаєчку, напишіть якийсь коментар. Це допомагає розвиватись каналу. Це додає вам від мене плюс в вашу карму. Тому дякую, до нових зустрічей.